Всім привіт, я продовжую грати в Tomb Raider. Хіба я закінчила на моменті, де в мене було скільки світлячків оцих ламп? О, палає. Так, ладно, знайдіть радіопульт. Окей. А я якусь ачівочку получила за те, що розбила? Не хочу витрачати я свої стріли, коротше. Якщо комусь треба, ніхто не піде.
No one leaves.
Якщо комусь треба, то хай стріляють. Мені не то, щоб треба. Сюди. А, ти так сама не хочеш, да? Обережно, бо ще по голові дадуть. Що тут? Відчинити якийсь кранік можна. А, блін. Ці тики. Yes. О, звідси нікуди не тече, що за срака. Ладно, мені немає сенсу на це дивитись. О, блін, я помираю. Отак я норм придумала назад вернутись? Чи ні? Херня. Ідея. А я більше... Почекайте, а як я сюди залізла? Я ж сюди якось залізла. Так, я відкрила якийсь кран, мені треба йти далі. А там немає проходіка. А ну дайте подумати. Ой, я можу щось підібрати. О, я можу цим запулювати його. Ой, але щось кукушка не куку. Я маю тут двоє дверей. Одні тут, інші тут, ніякі з них не працюють. Нахрена я відкрила цей кран? Бог ти мій, Бог ти, рятуйте мою голову. Я ніхрена не розумію. Що мені, бляха, робити? Так, почекайте підібрати.
That glass looks weak.
Так, у мене підсвічена ця штука. Тканинка. О, я можу її підпалити. А як це зробити, блін? Потрібен вогонь. От у мене є вогонь. А це не вогонь? Добре, якщо я кину цей предмет. Горить? Ой. Це взагалі не те, що мені треба було, блін. Один з 5 плакатів знищено. На чорта воно мені надо.
А ну ще раз тут, стой.
That glass looks weak.
Скло наче крихке. Добре, якщо я фігану по ним зброєю. Та не цією. Якесь воно не крихке. І що, я вистрілюю тупо всі свої патрони? І толку з того, що це скло крихке, вона все одно помирає, блін. Я щось ніхрінашеньки не можу зрозуміти.
That glass looks weak.
Вона знову каже, що скло крихке. Угу. Цю штуку вона з собою не бере. Тут у мене зараз ще закритий кран, почекайте. А може його можна розтовкти? Я не знаю, як його розтовкти. Якщо його розіб'ю якось. Чимось я не знаю. Це поки відчинять погана ідея. Чому я не можу взяти оцю штучку і розвалити нею скло? Це той, блін, клапоть висить. Тут ніде немає куди залізти. Нащо мені це відчиняти?
That glass looks weak.
Ну що ти трендиш, що скло наче крихке? Ну не крихке воно ніхрена. Думаєш, їх отруїть це скло? Віддайте мої стріли. А вони тупо зникають. Та тому склу по шарабану, блін. І толку. Я не розумію.
That glass looks weak.
Та не крихке воно. Там хай щось погорить. Що я туди закину? Там тепер все нахрін горить.
Окей, а якщо я... Що це, якийсь газ іде, чи що по цим трубам? Відчиню.
What the hell?
Завантаження. Я помилуюсь, як ти здохнеш. Сам ти здохнеш. Я поки не розумію, як мені це пройти, але дулю. Ну, якщо я запулю це туди. О! Йо-моє, ти шо, я просто genius, блін. Всі двері нафіг вибило. Ой, там хтось живий. Де ти? Давай я тебе доб'ю, щоб не мучився. Все, не страждай.
Go to hell.
Гори в пеклі. Але що це, новенька збройка? Старий автомат, звісно, нам таке треба. Добре, давай. Не палай, будь ласка, давай ще поки тут полазим, подивимось, що я можу взяти. Сюди ж теж був ход. А, стоп, це я сюди обійшла, туди залізла, а туди я вже не йду, дякую. У мене маршрут прямо. Обережність. Максимальна обережність. О, хорошо. Патроняшики. Угу. Звіт експедиції.
Expedition Field Report.
Погодні умови вкрай несприятливі.
Despite loss of two cargo ships to intense storms, the expedition has made landfall.
Наші втрати через шторми два вантажних суда. Експедиція розквартирована на острові.
We've established a communication center high in the mountains, and coastal base construction has commenced.
В горах споруджений вузол зв'язку. На березі розпочато будівництво бази. Попередній огляд виявив кілька перспективних місць для розкопок.
Initial surveys have revealed several possible excavation sites.
Острів значно більше, ніж очікувалося спочатку. Історія місцевої цивілізації налічує багато сотень років.
The island is much larger than we originally anticipated, and layered with many centuries of history.
На встановлення причини виникнення аномальних атмосферних явищ піде багато часу та зусиль. У разі успіху наша перемога у війні гарантована.
The task of identifying the source of the storms will be long and arduous.
Наукова доповідь часів Другої світової війни.
But if we succeed in our mission here,
Добре. Добре. Чешем далі. Ух ти, юй! Швидше перезаряджайся, Василиса.
Боже, куди мені ховатися від них? Не світіть в мене своїми фонарями, блін, бо ніфіга не видно. Дякувати Богу. Щось можу підібрати, звісно, все треба. Все моє. Уф. Лутіка скільки, а? А скільки лутіка. Та ти що, яка прелість. Так, там все тепер далі сюди. Так, бочку в мене А я можу наверх вилізти якось? Зараз піду попробую тут вискочити, але є сумніви. Ага, вона доскочить, я думаю. Молодець. Ага, стоп, а мені вверх? О, я можу на кострі посидіти. Конечно, лутик. А в мене максимально. Почекайте, треба спочатку спуститися, весь лутик позбирати. Ну, давайте скочимо. Може, у мене не лошара якась. О, дивіться, щось є. Схованка. До речі, стрілка показує
Father Matthias will set us free.
туди. Назад.
From what? This island?
Максимально. Так, це не можу взяти, бо максимально пішли на костріку посидим. А як вона може якось швидше бігати? Може так переміщатися? Давай, пішли посидим. Цього я все забрала, тут, коротше, я все забрала. Супер, сідаємо. Yes. Ноль умінь, зато спорядження мати рідна. До речі. Може, так, це в мене посилено максимально. Тут я що можу ще посилити? Автоспуск. Збільшеного магазину у мене не придбано. Ну, давай-ка по цій зброї подивимось. Магазин. Приклад.
Давайте візьмемо приклад. Плюс. Приклад плюс. І до пестика візьмемо магазин. На цей магазин уже не вистачить, да. Трошки. Так, збереження пройшло. Пошуршали далі. Фу, це було дуже довго. Так, 1, 2, 4. Чому 1, 2, 4, блін? Боже мій, як я обосралась тільки що. Ви би знали. Я надіюсь, на мене там ніхто зверху не випаде. Та я не вірю, що тут нікого нема. Бери зброю, блін. Щас наваляють. Прости, господи. Та ну не смішіть. Зараз буде срака Ларки. Упс.
Alex, are you there?
Алекс, ти на зв'язку?
Yeah.
Угу.
The console's a wreck.
Пульт зламаний.
Damn it.
Погано.
Well, unless you see a Radio Shack around, you're gonna have to patch it manually through the maintenance panels.
Ну, якщо поряд немає крамниці електроніки, тобі доведеться все зробити вручну з інженерного пульта.
Okay, that sounds simple enough.
Звучить доволі просто.
Yeah, well,
Ну так, але
you're gonna have to find it first.
спершу треба його знайти.
On those old towers, they installed those panels high up.
На цих старих вежах їх розміщували високо.
I mean, way high up.
Є. Тобто дуже високо.
Climbing again.
Знову нагору.
Great.
Прекрасно. Так, залізьте. Вообще ноль проблем. Це збираю. Так, зараз я бачу. О, ось ще щось. Якісь записки.
I am alone now.
Матіас пожертвував товаришами по нещастю, щоб вивчити цей острів.
The rest of them are dead.
Що ж це за жахлива людина?
This is for the best. I watched from the cliffs as their makeshift boat was tossed and turned by the storms.
Отже, я залишився сам, решти більше немає. Воно й на краще, я спостерігав зі скелі, як буря шпурляла і кружила їхнє саморобне трухляве суденце.
The clouds looked like a hand upon the water, desperately clawing at their doomed boat.
Свинцеві хмари нависли над самою водою, як каральна рука, що тягнеться до самотнього, приреченого на загибель човна.
None survived the ravaging storm.
Цей шторм не пережив ніхто, буря налетіла неочікувано та була, вочевидь, локальною.
I observed it carefully. The storm was localized and sudden.
Я спеціально стежив за розвитком подій.
And just as suddenly, it was gone.
І так само неочікувано все раптом припинилося, а що найцікавіше, я впевнений, все це було не випадковість.
And this is the most interesting detail.
Тут відчувається якийсь задум.
It didn't seem random.
Не знаю, що відбувається на цьому острові, поки не знаю, але якщо я надіюсь вибратися звідси, то повинен у всьому розібратися.
I sensed emotion, something deliberate.
Пора братися до роботи.
I don't know.
Ю, пересете.
Так, ляпс. Конечно. Збереженька. Ауч. Що таке? Поранилась? Гаряче. Oh my God. Куди йти? По гарячому, конечно. Пече. Обережно.
That tower better work after all this.
Тільки б ця вежа запрацювала. Угу. У, гаряче. Вибивається нафіг. Копнути. Мені подобається слово копнути дуже. Ай. Ти не боїшся, що тебе зараз влупить хтось? Ай, я мать. Це ви хочете, щоб я туди лізла? Сніг?
This isn't normal.
Аномалія. Ясно, понятно. Залізьте на радіовежу. Йо пересете. Ще кастрик? Конечно, посидим. Табір. Блін, я не нагребла спорядження. Да? Я не нагребла спорядження. Оцих модифікацій. Fuck, трошечки не вистачає. Ладно, зберігайся. І скільки людей захоче мене прибити? Ти пройдеш тут, я надіюсь, мала? Давай так, щоб не шмякнувся на підлогу. Ой, на підлогу. <gasps> Піймав! Іди сюди! А, я не попала йому копнути. Fuck, ну чому? Я постійно не попадаю копнути. Ви чули, як я на кнопки почала жати з переляку, блін.
Snow.
А чому в таборі не пройшло збереження? Це моє збереження, будь ласка, зберігайте мені, запускайте. Щас получу по шляпі. Але я вже до цього готова максимально. У мене вже пальчики на кнопочках. Я вже тикаю. Я вже до всього готова, я вже до всього готова, я вже до всього готова. Бам! Шкода, блін.
Damn! How many are there?
Скільки їх тут є, відчуття, що дофіга далеко. Еге ж, на базі вона всіх перебила. Підкріплення сюди. Так, я так розумію, вони тут будуть максимально всюди. Тут якісь патрончики, дивіться, я бачу воно якогось чмиря зверху.
Бачу ще одного чмиря знизу. О, у мене проблеми, на мене з ножом нападають. Чому в них запальні такі є? У мене таких немає запальних. Все, в нього все забрала. Чим чекую? Ого, бачу. Ти мене десь з іншого місця ждеш. Ух ти ж фак. Наступний. Не біжиш? Добре, я тебе так вироблю. Все? Ще хтось десь буде? Не бачу просто. Погано видно, вилазьте. Весь лутик вже позбирати треба. Ну, я сюди зможу вилізти? Ой, да я. Ух ти ж юй. А їх тут забагацько. Ти подиви, ще й живі, блін. Я вам так в голову не попаду, барани. Але я в голову і не цілюсь, то насправді. Добре, я ці двері можу відкрити? Ні. Тут нікуди не можу залізти. Окіч. Окіч. Що каже? Щось там каже оглянути, але мені не влазить. А, ух, блін. Пішов якийсь коробочок. Це мені все треба.
Some kind of soldier's identity tags.
Вау, японські жетони.
I don't recognize the kanji. Were these used during World War II?
І що це? Якісь знаки. Ладно. Кому ще впаяти по мордашкам? Зупинити її. З якоюсь руку стіною. Ух ти швок. Я, блін, лучник. Просто вау! Мега супер крутий. Якщо ти думаєш вижить, то не думай так. Можу щось підібрати, звісно. Там, де я можу щось підібрати, я там щось підбираю. Тут можу зайти в хату? Не можу. Збереження, до речі, тільки що було. Хочеться вижити.
А ну туточки у вас що, можу десь залізти? Так, смолоскип мені не треба. Я крутелик. Крутелик. Ще щось знайшла.
Over the years, there have been other survivors, but I've avoided them.
Угу. Мать, я страшна людина, так спокійно говорити про жорстокість та вбивство – це шаленство.
And if they got in my way, I was not merciful.
За минулі роки тут не раз з'являлися інші люди, але я намагався їх уникати. Якщо ж вони ставали на моєму шляху, я усував заваду.
But now I know I need others. In order to move forward, I must fully control this island.
Але тепер зрозуміло, що самому не впоратись. Щоб чогось домогтися, мені потрібен повний контроль над островом.
So I will gather a small group of loyal followers.
Отже, наступне завдання – зібрати невелику групу вірних послідовників з чітким розумінням життєвої необхідності організації.
They must understand power and the need to organize.
Але що важливіше, вони повинні бути готовими без вагань вбивати.
But more importantly, they cannot hesitate to kill and use violence.
Насильство стане частиною їхнього життя, так само, як залізна дисципліна, кінцева мета і робота.
It will be part of their life here.
І острів стане моїм.
They will need structure and purpose.
Ось тоді я відкрию таємницю цих бурь. Йоптить. Окей, куди мені тут далі? Дирки ніде немає. Хорошо, це мені тут була можливість залізти за лутиком, да? Угу. Ляпс вниз. Ти ж можеш сюди залізти, мать? Йоптить, де вони? Ух ти швак. Десь я буду зараз фігачить не тим. Пістолетик іде в бой. Не можеш влучити, странно. А як же ж ви можете мені влучити, якщо я крутіше вас усіх, блін? Ха-ха-ха. Я крутелик. Бам, по головам. Перезарядка. Такого ще здоровання. Ти вижив? Як ти вижив? Все, тепер точно вже вмер. Все? Все? У мене просто тихо стало. Ну, давай першу зброю мать. В запасі. Підібрати. Хто це? З дороги вона моя. От і здоровань, походу. Це що за чмо таке?
Okay, focus. You can do this.
Перезарядка.
<laughs> Ох, і здоровань, здоровань дебіл. Чесно, мені так страшно, ви би знали. Ладно, давайте. Треба дати йому атакувати. Я вбила здоровання їхнього.
Yes! Still alive!
Тікаємо, кажуть, тікаємо. Здоровання треба обібрати. Вау! Я крутіше всіх крутих. За допомогою деталей, які можна знайти на тілах ворогів, різних ящиків модифікується озброєння. Вау! Кайф, супер. Кульно. Добре, пішли туди, вона сказала, тікаємо, криску вбивати поки не будемо. Все підбираємо. Все добро моє. Криску не беремо. Я не можу ніде тут зберегтись, да? Сумно. А куди ви втекли, цікаво? Чіпи, у мене все одно тут повно лутіка, тому мені якби нічого не треба. О, це треба. Ляпс. Ой, бачу, там хтось стоїть. О, нікого тут нема. О, ще щось знайшла.
An alloy badge awarded to marksman second class in the Imperial A faint kanji etching.
Огляньте, щоб отримати приховану інформацію.
Someone's name?
Ієрогліфи. Чи є сім'я? Прик. Знаходжу то, не знаю що. Добре. Полізли далі, вони ж десь тут всі є. Чи я їм уже нахрен не здалась і вони уплили. О, костюр, посидим і на цьому збережемося. О, ні-ні, очки вміння. Зараз юзнемо одне очке вміння. Блін, мені насправді не то, щоб щось треба за цих перших рівнів, але треба прокачувати все. Тому заходимо сюди і качаємо, що тут ще лишилось. Більше досвіду. Все. Дякую. І спорядження я там хотіла качнути. Перше я взяла якусь модифікацію. Не знаю, яку. Це мені хочеться. І, здається, у мене лишилось на магазинчик. Чітко я все висрала. У мене більше немає цих штук. Все, зберігаємось на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Твіч, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.